Вихованці дитячої футбольної академії Ф К «Тростянець», які нещодавно повернулися з навчально-тренувальних зборів в Іспанії, зустрілися з головою громади Юрієм Бовою. Юні спортсмени поділилися враженнями від поїздки та розповіли про найяскравіші моменти перебування за кордоном. Нагадаємо, що поїздка юних футболістів до Іспанії відбулася за підтримки Української асоціації футболу та Сумської обласної асоціації футболу. Під керівництвом тренера Володимира Прокопіненка діти тренувалися на базі міжнародної приватної школи у Валенсії, побували на матчі національних збірних Іспанії та Грузії, виносили прапори країн, відвідали Дім Федерації футболу та музей національної збірної Іспанії, а також були на стадіоні футбольного клубу «Леванте». З неприхованими емоціями діти згадують найцікавіші миті свого перебування в Іспанії.
Ми були на Федерації футболу Іспанії, там був музей, всякі там були трофеї м, збірної Іспанії.
А який тобі найбільший трофей сподобався?
Чемпіонат мира, чемпіонат Європи.
Ну, мені саме більше сподобався стадіон, ну, така атмосфера, люди всі кричать. Сподобалось, як е, іспанці спочатку програвали, а потім, а потім ще й на останніх секундах і виграли.
Тренування Іспанії, як ми просили фотографії, там автографи. Це мені саме найкраще запам'яталося.
Свої слова підтримки спортсменам висловив також голова Тростянецької громади Юрій Бова. Очільник зазначив, що для юних футболістів ця подорож стане не просто приємним спогадом, а справжнім поштовхом до нових спортивних звершень.
Дивіться, я радий загалом, що от, ну, ви перша група дітей із нашого міста, із нашого, з сусіднього Ахтирки. Дуже приємно, що ви побували, по-перше, за кордоном, по-друге, що відчули цю атмосферу і тим більше побувати на такому, ну, потужному матчі, потужної збірної, побачити вживу цих легенд футболу. Вони ж не старі, ні, там, не, не діди ж, не молоді ще. Молоді. Ну, розумієте, що між вами і ними там умовно п'ятнадцять років раз, різниці, може навіть менше, ніж п'ятнадцять. Ну, всього-навсього. І якщо якісно працювати і займатися, віддаватися футболу, як ви займаєтеся в академії, да, і якісно тренуватися, максимально більше, слухати тренера, слухати підказки, самому допрацьовувати, можливо, ну, в змаганнях більш бути наполегливим і більше бути злішим, скажімо так, да? Тобто виходити на кожен матч настроєним, то рано чи пізно і на їхньому місці можете бути ви. Якщо ви вже хочете грати, займатися футболом далі, то ми, ми, ми для вас зробимо все можливе, щоб ви розвивалися, максимально підтримувати вас будемо і футбольний клуб, і стадіон, і щоб була нормальна інфраструктура. Але з вашими успіхами буде зростати і сама теж інфраструктура, і увага до, до футбольної команди, до футбольного клубу, до футболу загалом в суспільстві, в нашому місті в тому числі. Тобто футбол – це, ви побачили, що це складова розвитку міста. Футбол – це не просто розвага. Футбол – це от Через футбол будується, в тому числі будується місто. Воно може будуватися через фабрику шоколадну і промисловість, воно може будуватися через залізницю, і залізничну станцію, і вокзал, і все інше, і може будуватися через там культуру, через музеї, а може будуватися через спорт.
Підсумовуючи зустріч, Юрій Бова подякував усім, хто долучився до організації поїздки, і повідомив, що громада надійшла офіційний лист подяки президенту Української асоціації футболу Андрію Шевченку за влаштування навчально-тренувальних зборів для тростянецьких спортсменів.
Ми напишемо лист подяки на Асоціацію футболу Андрію Шевченку, який організовував це все для наших дітей. Подякуємо від, від вас, від ваших батьків, від нас, від міста, що таку нагоду дали дітям побувати, відчути оцю футбольну атмосферу футбольної країни.
Отже, поїздка юних футболістів стала ще одним кроком у розвитку спортивного напрямку громади.